У якої тварини найкращий слух? Хто ж чемпіон по слуху? Розбираємося в дивовижних здібностях тварин. З давніх часів людина захоплювався слухом тварин. Нам здається, що ми, що володіють розвиненим інтелектом, поступаємося їм в умінні вловлювати найтонші звукові коливання. І дійсно, природа наділила деяких представників тваринного світу неймовірними слуховими здібностями, що дозволяють їм виживати, полювати і орієнтуватися в навколишньому світі. У цій статті ми спробуємо розібратися, які тварини мають кращий слух і чому їх слухові системи так унікальні. Навіщо взагалі потрібен такий розвинений слух? Перш ніж говорити про конкретних чемпіонів, варто зрозуміти, чому розвинений слух так важливий для тварин. Для одних це спосіб виявити здобич, для інших – уникнути хижака, а для третіх – спілкуватися з родичами на великих відстанях. Залежно від середовища проживання і способу життя, тварини розвивають певні слухові адаптації, що дозволяють їм максимально ефективно використовувати звукову інформацію. Сови – нічні мисливці з приголомшливим слухом. Коли мова заходить про тварин з видатним слухом, перше, що спадає на думку – сови. Їх репутація безшумних мисливців, здатних чути найменший шерех під товстим шаром снігу, заслужена. Унікальна форма їх пір'я, що утворює своєрідну тарілку навколо морди, направляє звукові хвилі в вуха, посилюючи їх. А різне розташування вух дозволяє їм точно визначати місце розташування джерела звуку, навіть якщо він знаходиться за перешкодою. Я особисто вражений тим, як сови використовують слух у поєднанні з нічним зором. Спостерігаючи за ними в дикій природі, можна помітити, як вони завмирають, повертаючи голову на 360 градусів, щоб вловити найменший звук. Це справді дивовижне поєднання навичок, що дозволяє їм успішно полювати в темряві. Кажани та дельфіни – майстри ехолокації. Але сови не єдині тварини з видатним слухом. Кажани і дельфіни мають унікальну здатність до ехолокації, створення звукових імпульсів і аналізу відбитих хвиль для створення звукової карти навколишнього середовища. Ця технологія дозволяє їм орієнтуватися в темряві, знаходити здобич і уникати перешкод. Ехолокація – це неймовірно складний процес, що вимагає від тварини розвиненої мозкової активності і здатності аналізувати величезну кількість інформації. Те, що кажани і дельфіни змогли освоїти цю технологію, що перевершує навіть створені людиною сонари, викликає величезне захоплення. Я читав про те, як вчені вивчають ехолокацію кажанів для розробки нових технологій, таких як навігаційні системи для сліпих людей. Це яскравий приклад того, як вивчення природи може призвести до корисних інновацій.
Ластоногі – амфібії звукового світу. І, нарешті, варто відзначити ластоногих тюленів, моржів і морських левів. Їх слух – це справжній феномен, що дозволяє їм відмінно чути як під водою, так і на суші. Вони начебто займають проміжне положення між світом звуку в повітрі і світом звуку у воді. Унікальний механізм, що дозволяє ластоногим заповнювати середнє вухо кров'ю під час плавання, дозволяє їм зберігати чіткість звуку під водою. А коли вони виходять на сушу, їх вуха знову наповнюються повітрям, дозволяючи їм чути звуки, що поширюються по повітрю. Я уявляю собі, як складно тварині адаптуватися до таких різних умов. Потрібно постійно міняти слухову систему, щоб ефективно чути в воді і на суші. Це справді вражаючий приклад еволюційної адаптації. Що робить слух найкращим? Але як визначити, у якої тварини кращий слух? Як зазначалося, це складне питання, оскільки різні тварини використовують слух для різних цілей. Чутливість до звуку, здатність розрізняти тонкі нюанси і здатність локалізувати джерело звуку – все це важливі фактори, які необхідно враховувати. На мою думку, найкращий слух – це не обов'язково найчутливіший, а найбільш адаптований до конкретних умов життя тварини. Сова може почути найменший шурхіт, але кажан може створити звукову карту навколишнього середовища. Ластоногий може чути як під водою, так і на суші. Всі вони чемпіони в своїх областях. Висновки: слухаємо і вчимося у природи. На закінчення хочеться сказати, що вивчення слуху тварин – це не тільки захоплююче заняття, а й джерело цінних знань. Природа протягом мільйонів років експериментувала з різними слуховими системами, створюючи неймовірні адаптації, які дозволяють тваринам виживати і процвітати в самих різних умовах. Слухаючи та навчаючись у природи, ми можемо не тільки розширити свої знання про світ, але й розробити нові технології, які покращать якість нашого життя. Хто знає, може бути, коли-небудь ми зможемо створити штучний слух, який буде перевершувати навіть найдосконаліші слухові системи тварин.